Вітаю вас, шановні глядачі! Про що річ піде сьогодні? Гадаю, сьогоднішня тема буде цікава усім українцям, і безпосередньо вона стосується кожної родини, яка у своєму побуті використовує природній газ. І як того і можна було очікувати, знов наші можновладці вигадали новий спосіб залізти в наші кишені і ще більше їх спорожніти. І для цього вони хочуть запровадити ще один платіж за блакитне паливо. Мандруючи теренами інтернета, я натрапив на цю інформацію і маю бажання поділитися з вами нею і також висловити свою думку з цього приводу. І так, про все по порядку. Багато хто з наших громадян пам'ятають ті часи, коли вартість газу була 4 копійки, була лише одна платіжка, і у цю вартість входила як і сама вартість газу, так і усі можливі і неможливі послуги з обслуговування газогонів і різного обладнання. Раз на рік в обов'язковому порядку вашу оселю, будь то квартира в місті чи будинок в селі, відвідував технік газового господарства. Він перевіряв і димоходи, і газогони, і газові прилади, і усякі краніки, з'єднання тощо. І тут же на місці усував виявлені недоліки. Саме цікаво, що вартість цих послуг входила у один єдиний платіж за газ. Не те, що зараз, ніхто до тебе не приїздить. А якщо і виявиш самостійно якийсь недолік і з необережності, не доведи Боже, викличеш аварійну службу, то саме більше, на що вони здатні, то це перекрити газ в твою оселю і поставити пломби. І тоді ти довго ще оббиватимеш пороги і платитимеш додаткові гроші, поки хтось з газовиків вже у приватному порядку і за додаткову платню не ліквідує ті недоліки, а тоді за окрему платню тобі в оселю підключать газ. Ну що, багатьом з вас знайома ситуація? Так яку ж платіжку нам з вами хочуть ще додати? А здиратимуть з нас кошти за обслуговування газогонів і обладнання, яке по угоді розподілу між нами, власниками і газовим господарством, ще й досі належить нам. Це усе, що протяглось від газового лічильника до газових плит, котлів тощо, включаючи і саме обладнання.
Які ж аргументи виникли в хворій уяві жадібних буржуїв, яке ж пояснення вони вирішили навішати на наші вуха цього разу? А все дуже просто, кажуть вони, ми забули врахувати вартість цих послуг у вартість доставки газу. Дивно було почути щось інше, наприклад, такого. Ми деремо з вас гроші, нічого не робимо за ці гроші, обладнання виходить з ладу і нам потрібні ще гроші, щоби далі нічого не робити. А куди витратити ваші гроші, ми придумаємо, не переймайтесь. Та ні, такого ніхто не скаже. Вони включили стару пісеньку про небезпеку, яка виника через те, що обладнання не обслуговується. І ви гадаєте, ця ідея виникла щойно? Та ні. Тема намагання здирати з нас додаткові кошти присутня в обговоренні вже кілька останніх років. Тільки спочатку це хотіли зробити в інший спосіб. А саме, ще у 2020 році був прийнятий документ, який зобов'язує власників будинків, де використовується газ, укладати угоди з газовиками на обслуговування усього газообладнання, яке належить вам. Така угода укладається на один рік, і вартість її залежить від кількості газообладнання у вашому господарстві. І якщо не укласти таку угоду, то можна відключати ваше господарство від газової мережі. Але не так сталося, як гадалось. Пройшло 3 роки, а постанова не діє. Майже 100% приватних домогосподарств ігнорують ці угоди. От і вийшло, що покарати можливо одиниці, а відключити усіх споживачів на це влада не наважилась. І поодинокі показові відключення не мали б дії, бо інформація про таке майже не розповсюджується серед інших споживачів. От тепер буржуї укупі з можновладцями вирішили піти іншим шляхом, більш хитрим, так би мовити, в обхід. Для цього хочуть ввести третю платіжку, і щоб на початковому етапі це не викликало незадоволення громадян, то рознести ці платежі по місяцях на протязі всього року. Для початку, скажімо, у середньому по 100 гривень на місяць, а там далі можна буде додати. Так усе б нічого, якби з початком наших додаткових платежів щось почали реально робити з обслуговування і ремонту. Чогось я впевнений, що зміни стосуватимуться лише наших кишень, а обладнання як не обслуговувалось і працювало на відмову, так і не буде обслуговуватимось і працюватиме, поки не вийде з ладу.
І на користь такої моєї думки, щоб її підтвердити, ви можете побачити, вийшовши на своє подвір'я або підійшовши до газорозподільного пункту у своєму селі або місті. І ржаві нефарбовані труби. Там не було обслуговування роками, а то й навіть десятиліттями. І це обладнання знаходиться у їх власності, і вони його не дуже шанують, а тим більше ніхто не буде обслуговувати те обладнання, що знаходиться вже за лічильником і належить вам. Головне, щоб ви справно платили гроші. А далі можна знову об'єднати усі три платіжки в одну, про це теж ідуть чутки, способом додавання вартості кожної і згорнути той ринок газу, який, попрацювавши менше року, був ліквідований на користь одного монополіста – Нафтогаз. А тоді знов почати ділити на різні послуги, знов забувати обслуговувати і так без кінця і краю. Тільки от чогось усі ці зміни, в який би бік вони не рухались, завжди беруть в одних, це наших з вами кишенях, і не забувають класти в інші незмінні кишені. І я зовсім не буду здивований, якщо завтра або післязавтра з'явиться ще четверта або п'ята платіжка. Ну, наприклад, за перевірку якості і кількості звичайного повітря, яке необхідне для спалювання газу, або перевірка остаточної товщини металу радіатора вашого газового котла. І яких платежів тільки не придума спотворена уява можновладців. І якщо уява буде неспроможна чимось нас здивувати, то можна перечитати всім відому з дитинства книгу Джанні Родарі «Цибулина» і запозичити ідеї там. І що б там не сталося, я хочу побажати вам, щоб в ваших оселях завжди було тепло і затишно. А на сьогодні в мене це все. Всього найкращого, шановні глядачі.